Не хочеш служити – плати $500 США. За таким принципом працював один із районних військових комісарів Закарпаття. Та недовго довелось прокручувати бізнес-схеми. Працівника із Іршавсько-Виноградівського військкомату співробітники СБУ затримали на гарячому.
Співробітника військової прокуратури Ужгородського гарнізону спільно з співробітниками Управління Служби безпеки України в Закарпатській області затримано одного з керівників <clears throat> військових комісаріатів Закарпатської області під час отримання неправомірної вигоди в розмірі $500 США від громадянина-призовника за сприяння останньому в ухиленні від призову за мобілізацію. Відповідно, дані відомості внесені в єдиний реєстр досудового розслідування.
Чоловік вимагав від місцевої жительки валюту за сприяння в ухиленні від мобілізації її родичу. Брали хабарника в одному із кафе в Іршаві, власне, під час отримання суми.
Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 5 до 10 років.
Військова прокуратура Західного регіону України оголосила хабарникові про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, поєднане із вимаганням Кримінального кодексу України». Наразі триває досудове розслідування.